Вітаю першокласників на уроці української мови. Сьогодні пропоную вам попрацювати із текстом, відновити та списати його. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. Продовжуємо виконувати пальчикову гімнастику.
Приготуйте свої зошити, ми працюємо в них. Пригадаємо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Спинка має бути прямою. І правильно тримаємо ручку та олівці. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть сьогоднішнє число 21 квітня. На новому рядочку класна робота. Нагадую, що під час роботи ви можете користуватися паузою. Намагайтеся писати чисто, охайно і каліграфічно. Тож ми з вами сьогодні повторюємо деякі літери і їхні поєднання. Пригадаємо букву О. Вона буває рукописна, маленька і велика. Запишіть 4 рази маленьку літеру О. Далі ми поєднаємо склад Л та І. Пригадуємо, що маленька літера Л починає писатися вище нижньої лінії рядочка і рухається саме до неї. Поєднуємо цей склад безвідривно. Записали 4 рази склад Лі. Запишемо склад В. Ви бачите, що літера В записана з неповним заокругленням, і ми поєднуємо безвідривно літеру Е. 4 рази записали склад В. Продовжуємо писати і запишемо поєднання букви С з знаком м'якшення, з м'яким знаком.
Із запропонованих літер можна скласти слово олівець. Запишіть це слово стільки разів, скільки поміститься у вас на новому рядочку. Нагадую, що під час запису слова диктуйте собі по складах і перевіряйте, чи всі букви цього складу ви записали. Отже, записане слово олівець. Ми бачимо літери, а які звуки чуємо в цьому слові? Перший звук ми чуємо О. На новому рядочку саме запишемо цю звукову схему. Відкрийте квадратну дужку і запишемо перший звук, що ми почули. Це голосний. Наступний звук ми чуємо Л. Це звук м'який приголосний. Після звука Л ми чуємо звук І. Це голосний. Наступний звук В. Твердий приголосний. Е голосний. Ц. М'який приголосний. Закрили квадратну дужку. Поділимо це слово на склади. О, лі, вець. В нашому слові три склади, тому що, правильно, три голосних звуки. Поставте наголошений склад. Олівець. Після квадратної дужки ставимо тире, порахуємо, скільки букв в нашому слові. Пам'ятаємо, букви ми бачимо, ми їх читаємо, ми їх пишемо. Отже, в слові олівець 7 букв. Записали. Порахуємо звуки. А звуки записані у нас в звуковій моделі в квадратних дужках. Звуків 6. Поясніть, чому звуків менше, ніж букв. Так, м'який знак – це лише буква, але не звук. Ми його бачимо, ми його читаємо, але вимовити окремо не можемо. Отже, 6 звуків. І порахуємо склади.
Три склади. Чудово. Пропоную продовжити наш урок розгадуванням загадок. Худорлява та вертлява. На папір біжить у справах, закарлючки залишає, у пеналі спочиває. Це ручка. Запишемо слово ручка на новому рядочку. Чудово. Записали. Поділимо слово ручка на склади. Ручка. Слово ручка складається із двох складів. Пригадаємо, як ми поділяємо слово для переноса. Слово переноситься із рядка в рядок по складах. Тому знаходимо перший склад. Руч. Ми можемо в цьому місці розірвати і перенести К. Запишемо руч К. Так ми показали, що слово можна перенести. Поставили кому. Для вас наступна загадка. Полічу я сантиметри, а як треба міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Це лінійка. Чудово! На новому рядочку ми з вами продовжуємо працювати із словами і після слова ручка запишемо слово лінійка. Поділимо це слово на склади. Лі, ній, ка. В нашому слові три склади. Давайте подумаємо, як можна це слово перенести із рядочка в рядок. Ви знаєте, що ми переносимо лише по складах. Отже, ми можемо спочатку відірвати перший склад лі, а перенести все, що залишилося нійка. Записали. А можна спочатку відірвати два склади ліній, а перенести третій склад К. Записали. Лінійка. Ще одна вам загадка. То в клітинку, то в лінійку написати тут зумійно, а намалювати дещо зможеш. Називаюся я.
Зошит. Чудово! Ми продовжуємо працювати в нашому рядочку і запишемо після слова лінійка слово зошит. Поділимо слово зошит на склади. Зошит. Пам'ятаючи правила переноса, перенесемо це слово. Ми можемо розривати тільки по складах. Отже, відриваємо перший склад. Зо, а переносимо шит. Чи можна ще яким-то способом перенести це слово? Ні, не можна. Тільки єдиний спосіб. Ми продовжимо працювати в наших зошитах. Пригадайте свої улюблені кольори. Напишіть їх 5. Допоможуть вам малюнок. Натисніть паузу, скористайтеся зупиночкою і запишіть на новому рядочку 5 назв кольорів. Пригадаємо, що починаємо ми працювати з великої літери, між словами ми ставимо коми, бо ми слова перелічуємо. Після останнього слова поставимо крапочку. Я записала слова такі: синій, жовтий, зелений, червоний, білий. Які слова записали ви? З радістю подивлюся. Ми продовжуємо працювати і утворимо пари слів. Для цього спочатку ознайомимося із словами. Ліворуч слова читаймо. Олівець, зошит, ручка, лінійка. Праворуч слова довга, жовтий, новий, зелена. Знайдемо слово, яке відповідає слову олівець. Поставимо питання: олівець який? Отже, наше слово, яке ми оберемо, теж повинно мати закінчення «ий». Він може бути жовтий, а може бути новий. Чудово! Обираємо будь-яке. Ну, наприклад, олівець жовтий. Зошит який? Можна поєднати зошит зелена? Ні, не можна, тому що слово ознака має бути співзвучне із запитанням. Зошит який? Лише новий.
Утворюємо пару слів ручка яка? Або довга, або зелена. Ручка яка? Зелена, правда? Лінійка довга. Ми утворили з вами словосполучення, пару слів. Олівець жовтий, зошит новий, ручка зелена, лінійка довга. Запишіть ці словосполучення з нового рядочка. Починаємо працювати з великої літери. Після кожного словосполучення ставимо кому. Записали, перевірте, чи правильно у вас оформлена робота. Чудово! Прийшов час відпочити. Ми продовжуємо наш урок. Прийшов час попрацювати із цікавим текстом. Ви бачите, що замість деяких слів використовуються малюнки. Прочитаємо текст, замінюючи малюнок словом. Якось олівці вийшли на прогулянку. Вони зустріли хлопчика і дівчинку. Хлопчик узяв синій олівець і намалював дзигу. А дівчинка намалювала ведмедика. Гарні малюнки.
Скористайтеся паузою, самостійно ще раз прочитайте текст. Пропоную вам записати друге і третє речення. Замість малюнків використовуйте слова. Знайдіть друге речення. Вони зустріли хлопчика і дівчинку. Прочитаймо третє речення. Хлопчик узяв синій олівець і намалював дзигу. Скористайтеся паузою і запишіть ці два речення з нового рядочка. Якщо ви виконали завдання і повернулися на урок, давайте перевіримо записані вами речення. Зверніть увагу на слово дзигу. Правильно поєднайте літеру Г і літеру У. А наразі наш улюблений момент уроку – письмо для себе. На уроці української мови з читання ми знайомилися із твором «Полуниці на вареники». Із цього текста оберіть будь-яких два речення та запишіть їх. Ми завершуємо наш урок. Підведемо підсумки, чого ви сьогодні навчилися, про що б ви хотіли дізнатися, що нового ви можете розповісти, про що ви дізналися, що вас найбільше вразило, якими думками ви можете поділитися, що вам було складно або було найважче. Я вам вдячна за вашу роботу, чекаю ваші роботи і пропоную вам попрацювати ще для себе, пригадати, з яких звуків складається буква «Щ» і якими буквами записується звук «дз» і «дж». Бажаю вам цікавого і легкого навчання. Чекаю на наступному уроці.